В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. Отже, пересилайте всіх хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу, і навіть ніж в Україні. Коротше, розповідає детально. Такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Кауфланд, будьте здорові, нічого себе, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, зробиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина Покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повищається там настрій і так далі. Вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, передвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди, Алді, Кауфланд і там Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв Вообще, на кожному перекростці. Поняли, був їх магазин, але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це не бо там є ще маленькі магазини. Які щось продають, і от так працює аптечний бізнес. Наприклад, спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі через невигідне положення ці маленькі магазини зачиняються. Це, це гра на рака.